Це Тамерлан, йому два роки. У п'ять місяців лікарі діагностували у хлопчика страшну недугу – пухлину головного мозку. Дитині не було й року, коли йому провели першу хіміотерапію.
Ми вже стоїмо на шляху видужання. За два роки в нас є перша позитивна динаміка.
Її, вважає мама хлопчика, вдалося досягти завдяки луцьким медикам. На Рівненщині, звідки переїхала сім'я, шансів на здорове життя дитині не давали. У Луцьку ж навпаки. Хоч Тамерлан досі у відділенні онкогематології, пухлини в нього вже немає.
Якщо в нас ідуть ще якісь супутні ускладнення, такі як порушення гормональні на фоні хіміотерапії, тому хлопчик має надлишкову вагу, це не те, що він там переїдає. Тобто це все враховано в ці ускладнення супутні і прогнозовані.
Статистика каже, що більш ніж вісімдесят відсотків дітей з онкологією одужують. Відсоток може сягати і сотні, певнять луцькі лікарі, але для цього потрібні ідеально стерильні умови. Адже імунітету в онкохворих дітей практично немає.
Вони ніби як стерильні, і їх до них будь-які, ми от зайдемо з вами в якомусь одязі, тому який не медичний, не з обробленими руками, і ми їх можемо заразити досить такими неприємними захворюваннями. Ми самі можемо не хворіти, а їх можемо поставити в таке становище, що навіть діти можуть померти.
Такий вигляд нині має палата, в якій лікують Тамерлана.
В цій палаті знаходяться два ліжка, диван, який розкладається для того, щоб батьки могли прилягти вночі, тому що перебування дітей в такому відділенні безпосередньо обумовлює постійне перебування батьків, в якому б віці вони не були.
Із першого березня дві тисячі двадцять третього року в Україні набули чинності нові вимоги щодо облаштування медприміщень для перебування хворих. Саме такий вигляд мусять мати палати для лікування онкохворих дітей. Усе це, сподівались, у Луцьку вдасться зробити в рамках проєкту «Велике будівництво». Утім, плани зруйнувала війна. Втім, спеціалісти таки розробили план капітального ремонту відділення дитячої онкогематології.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, хепофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Усе це, переконані медики, не лише комфортні для дітей та їхніх батьків умови лікування, а й сотні, а то й тисячі врятованих життів. Бо медзаклад зможе надавати послуги, які нині можна отримати лише в Охматдиті, зокрема пересадку кісткового мозку. Допомогти медикам рятувати онкохворих дітей пообіцяли в Луцькраді.
Однозначно, що необхідно зробити ремонт. Ми бачимо, що це відділення, воно в такому стані, яке давно вимагає цього проведення ремонту, цього оновлення. І Ми, звичайно, що як місто допоможемо в цьому. Ми будемо вносити зміни в бюджет і значну суму з тієї, яка необхідна для проведення цього ремонту, ми будемо виділяти.
На реконструкцію відділення площею більш ніж шістсот сімдесят квадратних метрів потрібно понад двадцять вісім мільйонів гривень. До слова, щороку у Волинській обласній дитячій клінічній лікарні рятують до сорока дітей, хворих на онкопатологію. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.